Друзі, привіт! З вами я, людина, яка усвідомлює, що найближчим часом з нею станеться одна епохальна річ. Можливо, це станеться в найближчі кілька років, можливо, це станеться просто в найближчі тижні. Я відчуваю, що це назріває кожен раз, коли виходжу на вулицю або ступаю у транспорт. Я розумію, що це має відбутися. А саме до мене замість «дєвушка» звернуться обов'язково «женщина» або, що буде приємніше, звичайно, жіночко. І як можна цього уникнути взагалі? Цього уникнути можна тільки одним шляхом. Якщо загальноприйнятним звертанням в Україні до незнайомої людини стане пане чи пані. І тоді я буду пані від двадцяти п'яти і до ста п'яти. І це мене цілком би влаштовувало. Ви знаєте, я не дуже люблю, коли все, абсолютно все, що відбувається в Україні з негативних явищ, пояснюють Радянським Союзом чи радянським спадком. Дуже часто це правда і дійсно так є, але не завжди. І, але ось цей випадок, те, що в Україні е, немає толкових звертань, немає загальноприйнятного звертання до людини на вулиці, ну, вірніше, офіційно то воно є, але ми його не чуємо так на вулиці, це а, все-таки радянський спадок сто відсотків. Чому? Тому що звертання пане і пані було класовим. Вважалося, що це а, суспільно-політичне класове явище. Тому не рекомендувалося в Росії, щоб хтось звертався е, господин і госпожа, а в Україні, щоб хтось звертався пане чи пані. Пояснювали це так, я тут зацитую. Після жовтня зі знищенням панівних класів і станів у зв'язку з загальною революційною демократизацією життя, демократизацією як мило, прийшли слова «громадяни» і «товариші», що означають рівних у своїх правах господарів нового життя. Як е, рекомендувалося в Радянському Союзі звертатися до людини? Було три шляхи звертання. І ви їх зараз впізнаєте.
Дєвушка, а нельзя все это завернуть в два слоя бумаги, а то нам далеко нести? С бумагой в стране напряженка.
Що перший шлях – це за статевою ознакою і за віком, звичайно. І тут я поговорила з вами про цей болісний перехід від дєвушка до женщина. І, тобто, мужчина. До речі, навіть мужчина, ми це чуємо, так, і мужчина, чуємо це і в Україні, але от з чоловіком такого звертання я не пригадаю ні разу, принаймні в своєму житті не пригадую, щоб хтось сказав там чоловіче чи щось таке.
А, далі, тобто за статевою ознакою дєвушка, женщина, мужчина, оце моє улюблене, е, улюблене в лапках, молодой чоловік. Це просто, і ще особливо, коли його так вимовляють, знаєте, мальчик, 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 подайте мені, пожалуйста. Просто. А, і теж, можливо, чоловікам теж неприємно, коли вони переходять а, межу між молодим чоловіком і мужчина.
Гражданочка.
І ще один вид звертання, окрім ось цього звертання за статевою ознакою, був таким більш суспільно-політичним. Ось у нас тут всі рівні громадяни, тому давайте звертатися одне до одного гражданин або, моє улюблене, гражданочка. До речі, от таке пестливо зменшувальне було тільки для, до жінок, до, до чоловіків гражданінчика ніякого не було. І також цікаво, що ось це звертання гражданин-гражданочка, воно вже приходило разом із зросійщенням, тобто разом із російською мовою. До української я не згадаю, це неорганічно якось навіть звучить громадянини, ну хіба що дуже якось так офіційно, а в російській воно так ввійшло в такий, ну, призвичаїлося і стало звичайним таким побутовим словом.
Погодите! Постойте! Эй, постойте!
І ще один вид звертання, яким я особисто грішу, це уникання звертання взагалі і просто таким вставним словом звертатися. Я перепрошую, російською, звичайно, це звучить «я ізвиняюсь», і тут уже треба всім напрягтися, якщо до вас так звертаються, тому що це вже, вже звучить досить таки агресивно. Ось такі були три види звертання. В Радянському Союзі були певні такі дискусії, чи це проблема взагалі, що в нас немає єдиного виду звертання. Казали про те, що там товаришка якось некра-, не, некрасиво звертатися, то рекомендували казати товариш Кузнєцова. Страшно красиво. І, але все-таки, як зазвичай, радянські лінгвісти говорили про те, що це у нас просто таке суспільство рівне і прекрасне, що у нас немає такого словечка, яким ми просто без, бездумно кидаємося, тому ми дивимося на людину і ми можемо самі оцінити, як до неї звернутися, чи дєвушка, чи гражданочка, чи женщина, я ізвиняюсь. Можна вибір просто весь прекрасний. Я вам чесно зізнаюся, для мене це зусилля звертатися до незнайомців на вулиці пане або пані. Я виростала на Сході і в центрі України, і я не чула, щоб до людей так зверталися. І тепер, принаймні, я знаю, чому я цього не чула, але я не чула, і тому для мене це зусилля.
І, і в мене є порада, як зробити так, щоб для вас це звучало абсолютно органічно і не викликало у вас ніяких сумнівів чи проблем. Звичайно, діти через дітей. Тому що якщо ви навчите власних дітей звертатися ось так, пане і пані, і казати «он та пані сказала тето, а не та тьотя чи той дядя», то а, це вам зразу зазвучить абсолютно нормально. Це такий мій універсальний рецепт, тому що якщо ти чуєш е, якісь слова, звертання чи якісь манери від власних дітей, або від просто від дітей, то а, це зразу звучить абсолютно нормально і органічно. Тому пропоную вчити цьому дітей і а, взагалі так переходити до того, щоб у нас теж було людське звертання стандартизоване і універсальне. На цьому я дякую вам за увагу і також нагадую, у мене є цілий, є невеличкий розділ з цього приводу також щодо звертання. Я там також описую один епізод, який переказував мій прадід, коли тільки-тільки заборонили звертатися до всіх пані та панове, чи госпожа і господин. І а, в, в книжці я це описала, також дала посилання на ті статті, які я вам тут цитувала. Тому а, я запрошую вас купувати книжку «Мова-меч. Як говорила радянська імперія» на передпродажі. Триває передпродаж до кінця червня. Я загалом вам нагадаю, як в принципі працює передпродаж. Якщо ви купуєте книжку на передпродажі, фактично ви допомагаєте видавництву її видати, ви стаєте інвесторами в, в друк. Тому запрошую купувати, лишаю лінк і дякую вам за увагу. А, і оскільки ми вже заговорили про передпродажі, я вам ще скажу, що зараз, вчора, почала передпродаватися інша книжка, яку я написала. Називається вона «Коротка історія українського борщу», і це комікс. Комікс десь так можна від десяти і до ста десяти років. Такий, це якби історія мальована, мальопис, як зараз кажуть. І він дуже класний, дуже гарно намальований. Художниця Софія Сулій Львівська його малювала. Там є кілька сторінок, де ви можете подивитися, як він виглядає. І якщо у вас є бажання, знову ж таки, вкластися як інвестори у передпродаж цього коміксу. Зичу йому гарної книжкової долі. А вам спасибі іще раз за увагу і до зустрічі. Бувайте!